Під прикриттям реабілітаційного центру експлуатували людей. На Київщині викрито злочинну групу. Як повідомили в Офісі генпрокурора, під виглядом допомоги особам з алко- та наркозалежністю утримували сорок вісім громадян, обмежували їхню свободу та примушували до тяжкої фізичної праці. Під приводом трудової терапії людей змушували заготовляти дрова та виконувати інші господарські роботи без оплати, залякували, били та силоміць давали седативні препарати. Врятовано шістнадцятьох потенційних жертв торгівлі людьми, серед яких один неповнолітній сімнадцятирічний хлопець. Наразі їм надають необхідну допомогу, а трьох підозрюваних затримали, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Пенсіонери в Україні незабаром зможуть брати невеликі кредити у банку, які планує створити Укрпошта. Позики призначені на споживчі потреби, а повернути їх можна буде з наступної пенсії. Як пояснив генеральний директор Ігор Смілянський в інтерв'ю ер бе ка Україна, йдеться про короткостроковий кредит, що нагадує запис у зошит. Закінчилась у бабусі пенсія, а їсти треба. Листоноша прийшла, запитала, що хоче бабуся. У неї зошит, і вона відмічає: Петрівна, дві пачки макарон, сімдесят шість гривень. Купила, віддала, а коли прийшла пенсія, закрила борг. Розповів Смілянський. Компанія не забороняє таку практику і навіть дозволяє невеликі розходження під час перевірок відділення. За словами гендиректора, це зручно та допомагає людям у складні моменти.